У селі Фурси пасічники зазнали масової втрати бджіл. Упродовж одного дня повна тиша на пасіках. Комахи загинули майже одночасно. І місцеві бджолярі кажуть, причиною цього є отруєння. Як згадує той день пасічник з 40-річним досвідом Віктор, нічого не передбачало біди. Вранці він попорався біля пасіки, а згодом займався своїми справами.
Після обіду цього ж дня, 12 квітня, я, вернувшись додому, пообідав, думаю, піду подивлюсь на бджіл. Як я вийшов сюди до них, я глянув, ну, <laughs> присів зразу, тому що мене це дуже, ну, не те, що шокувало, <laughs> я, чесно кажучи, я чуть в обморок не впав. Весь точок встеляний бджолами, прильотні ці дощечки встелені бджолами мертвими. Ну, як мертвими? Вони лежать, дрижать, махають крильцями, такі всі признаки отруєнь. Я витягнув один піддон під одним із вуликів, там на два пальці товщиною лежать бджоли, і теж оце таке місиво із напівживих бджіл.
Чоловік тримав 10 бджолосімей, а це до 20 тисяч особин у кожній. І наразі майже всі загинули. Лише подекуди поруч з вуликами літали одинокі, ледь живі комахи. Але і це не врятує, стверджує медороб. Віктор почав бити на сполох. Спочатку подумав, що обробляють поля, але техніка цього дня не працювала на землі. Тож почав телефонувати колегам-пасічникам. Ті повідомили, що у них поки все у нормі, але вже пізніше теж підтвердили масову смертність бджіл.
Я зателефонував, ну, спочатку голові товариства бджолярів в Білій Церкві, є у нас Вергелес Петро Григорович, потім на 102. Заявив, що в мене потрава бджіл, і попросив, щоб приїхала оперативна група, зафіксували. Приїхали оперативно, зафіксували, сфотографували, от, зареєстрували, свідків, сусідів покликали. І, ну, мені сказали, що буде розслідування в цьому плані. Ми почали мені телефонувати пасічники, почалась епопея ця по всьому селу. Аеродром, бувший авіаремонтний завод, там товариш стоїть, десь 80 бджолосімей почали сипатися. Кінець злітної полоси, там, де дачі за аеродромом, там почалась проблема. І я не кажучи вже по всьому селу, від Пищиків і кінчаючи Чмирів.
Пасічник Анатолій теж наголошує, з подібною ситуацією стикається вперше за багато років. Про те, що це може бути, думки розходяться. Підозрюють, що отруйні речовини принесло вітром. Згодом вони осіли на деревах, які вже облітають бджоли і таким чином могли отримати дозу отрути.
Чи це протрава, чи це якісь екологічні вже зміни в природі йдуть. Щось є, яке сьогодні для нас ще поки не видиме. У мене офіційний паспорт пасіки, зареєстрований, членський квиток товариства, Білоцерківська міська рада, що я офіційно маю. По весні я здав аналізи на всі болячки. Ну, є от у мене, бачите, з 5.06 нозематоз, акарапідоз, варотоз, усі болячки, які в бджолі, вони відсутні були по весні.
Цього року.
Цього року, це ж от місяць назад. І буквально із суботи приходжу по осипі коло павільйона і на льотках бджола. Це було у неділю, собственно говоря, я зранку це побачив. Начав тривогу бити, до своїх колег дзвонити, а вони мені кажуть, ви перезвоніть у Фурси, там у колег взагалі ціла біда. Кваша Віктор Михайлович до його перезвонив, він каже, Анатолій Іванович, все лягло просто. Ну і почали ми там збори робити, пасічників, то там катастрофа в селі.
Пасічники впевнені, це не просто чергова обробка дерев, це щось більш агресивніше. Окрім поліції, бджолярі звернулись до голови Фурсівської ОТГ, який каже, що одразу взяв до уваги цю проблему та вже зустрівся з постраждалими.
Виїхали на об'єкти, там, де було попередньо підозра є, що там з того місця йдуть шкідливі речовини, так можна сказати. І були взяті відповідні зразки ґрунта, зразки мертвих бджіл, якби, і направлені на лабораторні аналізи. На сьогоднішній день передчасно, як сказати, без аналізів кого-то звинувачувати, розуміємо це все, якби, і чекаємо аналізи. На сьогоднішній день Фурсівська сільська рада також звернулася в правоохоронні органи з цього питання. Правоохоронні органи вже розглядають і, відповідно, буде приймати далі рішення. Насправді це дороговартісні аналізи, які самі пасічники мають самостійно Відшкодовувати, але враховуючи, що надали великої шкоди і те, що це наші жителі, в основному, якби ми з бюджету будемо відшкодовувати ці всі затрати. І
Як запевняє ВО начальника управління безпечності харчових продуктів та ветмедицини району Головного управління Держпродспоживслужби Леонід Джміль, дійсно загинула велика частина бджолосімей, зокрема у Фурсівській ОТГ, а це села Чупира, Трушки, Безугляки, Пищики і, звичайно ж, Фурси. Вони спілкувалися з науковцями, і одне з припущень – це зниження температури, яке було нещодавно. Бджола вийшла з поганим імунітетом, старіші особини відійшли від холоду, а молоді захворіли.
Другу причину ми шукали протруєння. Але так як на той час не було масового кропіння там рослин аграріями, то ми, самі пасічники не могли нам сказати причину, де могли бджоли потравитись. Тому що в тих районах, де пасіки загинули, по-перше, відстань до полів була немаленька, а по-друге, на полях не проводились роботи. Ми відібрали матеріал в одному господарстві, на яке була підозра, відібрали підмор, оформили всі акти, всі супровідні в Державну ДНДІ лабораторію Держпродспоживслужби, але по невідомим причинам людина не довезла лабораторію, тому ми не можемо звинувачувати даного підприємця в даній ситуації.
Держпродспоживслужба ініціювала нараду з представниками аграрного сектору, а також пасічниками, поліцією і представниками фітосанітарного напрямку. На ній обговорять алгоритм дій між підприємцями, аби більше не виникало подібних трагедій. Та попри все, у державній службі стверджують, бджоли також мають чималий вплив на врожай. Тож яким він буде цьогоріч, на Білоцерківщині побачимо згодом. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.